Дивився одне, помітив друге. Помітив, що от скоба на сточки ці фіксуюча. Ну, в принципі, я не знаю, хто як. Ви як ставите? Так ставите? Ну, ми так не ставимо, тому що вважаємо, що вона роз'єднується, коли по ходу руху, коли вона в щось зацепиться, там, якщо по пересічній десь місцевості, там корчами їдуть також, да? І воно е, може роз'єднатись. Замінюємо на це. Я тут зібрався, ну, з карбом підводилося, тому що дифузор хлопець поклав з більшим дифузором, а він пропадав. А тут тут втулочку. Ну, попробуємо це перекласти. Перекласти. Ось так от. Ось так от. О. Скажіть, ви також так ставите? Реально ніколи в мануали не залазили, як воно, в принципі, але по здоровому глузду і по тому, що випадало, якщо не так, то так правильніше, думаю.